Хто там? О! Тихо. Тихо. Ти хто така? І чого ти забралась в наш ліс? Це не твій ліс. Ну да. Давай дружити. Давай. Бачиш там когось вдалині? Давай з ним познайомимось. Ні, я хочу грати тільки з котами і з тобою. Ти мій найкращий друг. Ну там немає котів. Ну добре, тоді тихенько підійдемо до цього пса, але не будемо з ним знайомитись. Ну чого? Ти не хочеш з ним знайомитись? Ну, я дуже боюсь собак. Вони такі страшні. То вони зовсім не страшні. Собаки та й собаки, і що, що собаки. Давай підемо. Ну, почекай, я в туалет схожу. Ну, добре. Чого ж вона не хоче дружити з ними? Я не розумію. Ех, ех, не хоче дружити. А що вона там робить? Пш, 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 пш. Я тебе обманула, я не ходив в туалет, я тут порила трошки пісочку. То добре. Що ти порила пісочку, може якусь халабуду побудуємо, але поки що вона буде лежати там. Так, ну, о, до речі, там мопсик, я дуже хотіла подружити з мопсиком. Давай за ним прослідкуємо. Та куди ти лізеш? Слідкувати? Ой-ой. Може просто... А, ну точно. Мопс, що сталося? А, хто ти такий?
Так страшно. Чого ви прийшли тут? Ну, ми просто познайомитись. Привіт, мопсик. Що сталося? Ну, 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 я... Ну, у мене лапка пошкоджена. Тихо, тихо, це моя найкраща подружка. Так. Ну, добре. Добрий день. Добрий день. Я бачу там кота одного риженького. Я дуже хочу з ним подружитись. Але я боюсь, тому що я не кіт, а собака. Та ти? Та я зовсім не боюсь котів. Для чого їх боятися? Тихо, тихо, тихо. Куди вона ділась? Слідкувати за котом. Тихо, тихо. Привіт. Що ти тут робиш? Ну, я тебе не пугала. Ні. Тихо, тихо, це мій друг найкращий. Зрозуміло, чого ти так пугаєш? Я не пугаю. Це просто мій найкращий друг. О, мопсику, привіт, я тебе дуже довго шукала. Чого ти там робиш? А, нічого. Там мій собака дуже страшна, я її так боюсь. Нічого, друже, ми її повідемо. Це овчарка. Вона не овчарка, вона просто якийсь тип собак. Ну, може, якийсь страшний. Це ж нічого не означає, що вона кусається. О, він пішов. Він дуже небезпечний. Давайте підемо краще до цієї собачки, яка ось там, ось там іде, ось там, там, там. Ну, давайте, вона а, більш безпечніше виглядає. Я піду перша. Давай, ти зможеш. Пучу, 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 пучу. Привіт. Спокійно, це я. Я просто хотіла подружитися. Ви всі друзі? Так, звісно. Ми друзі. М, це дуже круто. Я теж хочу.
Наша компанія, може, ми зможемо побідити того вівчарку ту? Ні, це дуже мала ще компанія. Та овчарка. Ну, будемо її так називати. Вона дуже сильна, треба ще більша компанія. Ми зараз зберемо всіх з цього лісу. Так, напевно. Я бачу там собаку. Я її так боюсь. Та нічого. Та собака слабіша, ніж... О, та ближче котик! Я дуже хочу до нього. Ну, добре, добре, одружимося з твоїм котиком. До речі, мені кажеться, що це останній кіт. Да ні, їх повинно бути більше. Собак ще набагато більше. Добре. Привіт, кіт. Привіт. Я дуже розумний кіт. Я так бачу, ви хочете всім лісом подружитися? Так? Так. Ну, я вам допоможу. Ця вівчарка дуже небезпечна. О, ти мудрик лісу? Так. Я можу вам розказати історію в темній ночі. Хм, цікавенько буде в темній ночі. Так, дуже цікаво буде. Я повинен це сказати. Тімопс, він дуже-дуже злий. Всі питались його побідити, але ніхто ще не, не повіржав його. Хм, зрозуміло. А тут є якісь вороги? Поки що нема, крім цієї собаки. Але напевно вони з'являться колись. Хм, дуже цікава історія. Але ми прийшли не до цього. А що ви? Ідемо. Подружитися з тобою? Так, звісно. Там собака. О, я, я знаю. Все, все, я знаю тебе. Ти кіт мудрець. Мудрець, не мудрець. Ти єдиний мудрець в нашому лісі.
Тобто, і в тебе є компанія. Так, звісно. Може, ти з нами підеш? Ми хочемо повідати ту овчарку. Ну, вона не овчарка, ми просто їх... Так, звісно, я хотів завжди її перемогти. Я бачу там кота. Кіт, кіт, кіт! Кіт, нарешті! Нарешті! О. А! Як ти так злетіла? Не знаю, просто закричала. Я хочу до того кота! Я, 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 я. Чому він шипить на мене? Спокійно. Що ти тут робиш? Кіт мудрець. Ану, відійди від мене, кіт мудрець. Відійди, відійди, відійди в те дерево. В нас ціла компанія. Руф, руф. Це собака! А! Ні! Спокійно, спокійно. Це наші друзі. Ми плануємо схопити ту вонючу овчарку. Ну, добре, я вам допоможу, але знайте, це перший і останній раз. Спочатку потягнуся. Мопсик, я не хочу, щоб я тебе катав. А куди мене везуть, мопсик? Для чого ти на мене сів? Тобі було не можна. Добре, добре. Я бачу там собаку. Там уїдемо, ні! Фух. Привіт, собака. Ау, ти чого б'єшся? До чого ти мене уронив? Не знаю, хочу так. Тому що ти на мені катаєшся, стокілограмовий пес. Я не стокілограмовий пес. Просто ти їш одну ложку каші. А, зрозуміло тоді. Ха-ха-ха. Добре, привіт. Привіт. Я кіт мудрий. Кіт! Нападайте! Ні! Чого тут два коти? Тому що ми, банда, збираємося похопити ту овчарку. Будеш допомагати нам? Так, звісно. Я... Ми не тебе питаємо, кіт.
У нас вже так багато. Допоможеш нам? Звісно, я теж хочу повідати товча. Ну що ж, вони там збирають групу. Я теж їх повежу. Так, йдемо. А ось і вони. Тихенько, тихесенько. Давайте підійдемо ближче до краю. Давайте. А, собака вже тут! Ви що думали? Я вас повежу! Вас багато, а я один, але це нічого не значить. Ні, це значить все. Нападаємо! По-перше, не треба нападати першими. По-друге, не треба нападати другими. Треба нападати третім. Якщо ви хочете, щоб ви, щоб ви стали як кіт мудрець, ви повинні підписатися на цей канал. У-у-у. Ой, драка, драка. Кіт мудрець, допоможи! Все, здаюсь, давайте дружити. Ну добре, вівчарка, ти дуже сильна. Ти можеш побідити кожного з нас. Так, але на мене віджимаємося. Віджимання. Все, готова. Ого. Давайте побудуємо собі будиночок. Я сказав це перший останній раз. А з вами так круто, що я хочу теж дружити. Так, звісно, з нами круто. Давайте побудуємо будиночок. Всі за матеріалами. Так, ви група чотирьох собак. Ви будете добувати ем, пісок. Ти не собака. Так, ви група чотирьох собак. Ви будете збирати. Ви будете збирати. Так. Ви будете збирати пісок. Ні, ви будете збирати вітки. Ветки. Е, ви! А ну сюди! Собаки! Ви три будете збирати Ви будете збирати кого м, ще можна. Ви будете м, збирати кустики. Різні листочки. Так, а ми будемо зараз збирати пісок. Всім зрозуміло. Так. Аф, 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 мяу, мяу, мяу. Так, ми перші йдемо з вами. Так, ось моя група пісочку поки що. Ось моя група піску. Ну що ж, починаємо копати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири. Достатньо, достатньо. Побачите, скільки в нас є піска. Можна в ньому купатися. Треба більше для нашого будинку. Це дуже мало. Допоможіть мені це відідвинути. Тепер ідемо ми. Ідемо добувати, що в нас там? Дерева. Будемо лисі. Так, це для них там віточки. Так, ось одне дерево. Кущик, кущик, відрило. І е, ой. Ось перша вітка. Нам треба більше, більше і ще, ще більше. Ну, добре, ось листочки, листочки, ще. Давай більше. Та достатньо. Я говорю тобі достатньо. Чому так мало? Ну, тому що ти сам розумієш, скільки е, палок в нас достатньо знайти.
Ну, давай ще одну, по-чесному. Добре, зараз ще одну. Ось, ще одна і все. Так. Ми тут риємо яму. Так, про- продовжуємо. У, скільки піска ми нарили! Все, стільки достатньо, думаю. Так, тепер допомагаємо відідвинути. Так, ми на своїй задачі. Що ми будемо робити? О, я бачу, там вони відвигають в сторону ту штуку, щоб вона не мішала. Вони зараз сюди прийдуть, скажуть, що вони... А, ми домовилися в центрі лісу. Так. Шукаємо різні кущі. Для цього ми підійдемо на край лісу. Ось сюди. Це край лісу. Так, будемо збирати листя. Розділяємось. Ти в ту сторону, ти в ту, а я прямо. Так. Надіюсь, мені... Дивись, скільки я знайшов. О, це багато кущів. Я ще не знайшла ні одного. Іди. Так. Ось кущі. Я піду. Ось кущі. Я почекаю, я вже устав. Так, я покажу, як ми збираємо кущі. Ось, наприклад, у мене є кущі. Ми їх зібрали. Я поки відпочину. Пш, пш. Все, більше немає листочків, ми більше не можемо знайти. Стій, я бачу там листочки. Ось, ось і ось. Я ще бачив там листочки. Так. Ну що ж, а ми м, зараз будемо. Так, ну що ж, ми побудуємо домівку собі. Треба це все дотягти тепер. Так, до піска. Ось там у нас пісок стоїть. І раз, два. Ой, все розсипали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Багато у нас, багато.
В нас отаких штучок. Так, ось ще. Йдемо всередину лісу. Чого вони там так довго? То я не знаю, вони дуже довго вже та група. Так. Чого ти пчихаєш, мопсик? Да я не знаю. Тащимо в кучу піска. Так, ось куча, о, скільки тут багато все. Притащили. Тепер так, всі притащили все, що є. Так, значить, де будемо строїти будинок? На, напевно, ми будемо строїти будинок, я не знаю, де. Ну, можливо, так. е, м, До речі, я бачив там дуже гарний угол, де можна побудувати будиночок. Може, побудуємо? Ну, так, давай. Точно побудуємо. Уже сонце сідає.